Зараз покажу вам більш доступний варіант пляшки туристичної для води. Аналог американської фірми Nalgene, але це Pinguin. Дивіться, які різні вони є. Різні кришечки є, ось такі от кришки глухі, як мені подобаються. А є ось такого от типу. Гопс. Всередині там, якщо ви бачите, там є ось така сіточка. Чи то для заварки, чи то для ягід, якщо ви п'єте компоти. Дуже зручно. І ця сіточка є на всіх пляшках. До речі, от, бачите, вона тут всюди є. Різні кольори, абсолютно, кому який більше подобається. Є ось такі витягнутої форми, ось такої. Це літр і це літр. Так? Це, ця вища, діаметр менший. Ця нижча по розміру, діаметр більший, така більш пузатенька. Все автентичне, туристичне. Дивіться, яка краса. І намет, і риболовля, і спальний мішечок, все є. І тут все, що захочете. Бачите, і велосипед є, і намет є, і багаття є, і якийсь каяк є, все, що хочете. Такі кришечки, такі кришечки, які більше подобаються. Ось така от мінімалістична фляга типу Wildo, також від фірми Pinguin, тританова. Все це, до речі, тританові речі. Різні об'єми. Це в нас скільки? нуль сімдесят п'ять, це все літрові, це шістсот п'ятдесят мілілітрів, це літр, це літр. Які хочете є. B P A free, ніякої хімії нема. Виробник дуже сильно піклується про зовнішнє середовище. Ось тут навіть написано, так? Не купуйте пет-пляшки. Бережіть планету, зелену планету, так? Тому можна купувати щось от таке от подібне і використовувати багато разів. Повне відео в мене на каналі. Будь ласка, переходьте, дивіться, коментуйте, підписуйтесь, пишіть, які пляшки у вас, якими ви користуєтесь, які вам подобаються, або які б ви хотіли б собі, наприклад, придбати, або який об'єм пляшки ви вважаєте оптимальним, який об'єм пляшки у вас, або який ви хотіли б собі мати. Підписуйтесь. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, на YouTube, на Instagram і на Telegram. В мене все про туризм, я намагаюсь знаходити цікаві речі і показувати їх вам. Величезне дякую і побачимось на каналі.